На мій погляд, тут є три стратегічні моменти. Момент перший. Маємо нагадати, що Путін задекларував, що вони вийдуть на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини до того їхнього дня побєдобєсія. Не змогли зреалізувати це завдання. Навіть для їхньої суперметодичної, точної і дійсно дуже якісної пропагандистської машини потрібно показувати хоч якісь результати. І в їхньому розумінні навіть невеличкий плацдарм на Харківщині, навіть вони підняли кілька там прапорів над нашими селами, це насправді велика перемога. Саме так вони її подають. Якщо уважно стежити за їхніми майданчиками, ну то вони вже мало не Берлін штурмують. Пропаганда уміє це дуже добре робити. Це момент перший. Момент другий, також дуже серйозний. Спровокувати страх і паніку у першу чергу в Харкові, щоб там склалася чергова гуманітарна криза і щоб сотні тисяч харків'ян покинули це місто. Маємо нагадати, що Харків і досі, попри те, що його дошкульно бомбардують, залишається великим воєнно-промисловим комплексом. Там робиться чимало української зброї на сьогоднішній день від бронетехніки до радарів і ракет. Розуміємо, що якби така криза дійсно склалася і відбулася масова паніка, то це втрата десятків тисяч робочих рук. І найголовніше, на мій погляд, найголовніший зріз – це велика геополітика. У червні починається розмова в Швейцарії в частині, що стосується пошуку формули миру для України. Великий світовий майданчик. Задекларовано більше ніж 100 країн. Це дуже багато. Там буде дуже багато країн із глобального півдня, такі як Індія, такі як, скажімо, Південно-Африканська Республіка, той самий Китай і тому подібне. Так от Путін дає їм сигнал, що він щось може, що він має якусь силу, що він може чогось добиватися, бо знову ж таки сьогодні, перебуваючи у Китаї, вже китайці разом з росіянами дають сигнал, а давайте такий подібний майданчик будемо робити в Білгороді, але вже десь під певним ракурсом з урахуванням інтересів Москви. І оце ці три чинники складаємо разом і розуміємо, чому саме зараз. Суто з воєнної точки зору вони ледь-ледь пройшли оперативну смугу забезпечення 8-7 кілометрів. Не більше. Чи будуть нарощувати зусилля? Будуть. Тому що до червня Путіну треба показувати якийсь серйозний результат.
Пане Петре, військово-політичне керівництво країни стверджує, що таким маневром ворог намагається відтягнути або не дати зосередити сили для Сил оборони України для того, щоб максимально ефективно відбивати наступ росіян на східній лінії фронту, тобто на Донеччині. Чи вдалося це ворогу?
На мій погляд, не вдалося. Ну, звичайно, ми дуже добре усвідомлюємо, що переміщення військової частин – це серйозна прихована інформація. Ніхто в здоровому глузді цього засвідчувати не буде. Але якщо все ж таки за пасивними ознаками дуже ретельно відстежити там, що відбувається, то в усіх війнах, в усіх народів є таке явище, як оперативний резерв.
Він складає від 15 до 30% в залежності від спроможності війська. На мій погляд, зараз по Харківському плацдарму є задіяна певна частина саме цих резервів. Не добився противник результату в частині зменшення нашої боєміцності саме по східному плацдармі. Бо якби добився, то вони би мали не тільки одну Авдіївку, а показали би хоча б оперативні показники механізованого полку. А механізований полк прориває батальйонні тактичні порядки на глибину 3-5 кілометрів. От крім діаметру Авдіївки 5-8 кілометрів, як рахувати, вони більше оцих проривних операцій не організували, а це є свідченням того, що в частині маневреної оборони в нас на цю хвилину все адекватно.